Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами прослухаємо пункт 23 правил дорожнього руху буксирування та експлуатація транспортних составів. Слово «составів» мені не дуже подобається, але читаю дослівно. Пункт 23.1. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом без причепа із технічно справними зчіпними пристроями як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення повинно виконуватися згідно з вимогами цього розділу. Дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом. Пункт 23.2. Буксирування транспортних засобів здійснюється: підпункт А. Із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення. Підпункт Б. Із частковим навантаженням буксированого транспортного засобу на платформу або на спеціальне опорне пристосування. Пункт 23.3. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше як 4 метри, гнучке – в межах 4-6 метрів. Гнучке зчеплення через кожний метр позначається сигнальними щитками або прапорцями згідно з вимогами правил дорожнього руху, за винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу. Пункт 23.4. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування, а на жорсткому зчепленні – рульове керування. Пункт 23.5. Буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому зчепленні повинно здійснюватися лише за умови, що за кермом буксированого транспортного засобу перебуває водій, крім випадків, коли конструкція жорсткого зчеплення забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Пункт 23.6. Буксирування немеханічного транспортного засобу повинно здійснюватися лише на жорсткому зчепленні за умови, що його конструкція забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Пункт 23.7. Механічний транспортний засіб з рульовим керуванням, що не діє, повинен буксируватися відповідно до вимог підпункту б пункту 23.2 цих правил, а власне із частковим навантаженням буксированого транспортного засобу на платформу або на спеціальне опорне пристосування.
Пункт 23.8. Перед початком буксирування водії механічних транспортних засобів повинні узгодити порядок подачі сигналів, зокрема для зупинки транспортних засобів. Пункт 23.9. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні забороняється перевозити пасажирів у буксированому транспортному засобі, крім легкового автомобіля, та кузові вантажного автомобіля, що буксирує, а в разі буксирування способом часткового навантаження цього засобу на платформу або спеціальне опорне пристосування в усіх транспортних засобах, крім кабіни транспортного засобу, що буксирує. Пункт 23.10. Буксирування забороняється. Підпункт А. Буксирування забороняється, якщо фактична маса буксированого транспортного засобу, буксирований транспортний засіб – це транспортний засіб, який тянуть, з несправною гальмовою системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. Давайте трошки розберемося. Транспортний засіб, що буксирує, це той транспортний засіб, який тягне. Буксирований транспортний засіб – це той транспортний засіб, який тянуть або тягнуть. Так от, якщо транспортний засіб, який тяне, має фактичну масу в два рази більше, чим маса транспортного засобу, який тянуть, тоді буксирування дозволяється. А якщо фактична маса того автомобіля, який тянуть з несправною гальмівною системою, відповідно, перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, який тяне, то в такому випадку буксирування забороняється. Далі, підпункт Б. Буксирування забороняється на гнучкому зчепленні під час ожеледиці. Підпункт В. Буксирування забороняється, якщо загальна довжина зчеплених транспортних засобів перевищує 22 метри, а маршрутних транспортних засобів перевищує 30 метрів. Підпункт Г. Буксирування забороняється мотоциклами без бокового причепа, а також таких мотоциклів, мопедів чи велосипедів. Підпункт Г. Буксирування забороняється більше одного транспортного засобу, за винятком випадків, коли порядок буксирування двох і більше транспортних засобів погоджено з уповноваженим підрозділом Національної поліції або транспортним засобом з причепом.
Підпункт Д. Буксирування забороняється автобусами. Пункт 23.11. Експлуатація составів транспортних засобів у складі автомобіля, трактора або іншого тягача і причепа дозволяється лише за умови відсутності причепа тягачу та виконання вимог щодо їх експлуатації, а состав транспортних засобів у складі автобуса і причепа також за наявності причіпного пристрою, встановленого заводом-виробником. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні пункти правил дорожнього руху.